Я маю справу дуже часто з перфекціоністами, з людьми з синдромом відмінника.
Угу.
Це моє покоління, це тридцять п'ять плюс, так, і дуже часто люди думають, що їм треба готуватися, бо вони ж не можуть, вони не так виглядають, вони не так звучать, вони не так блищать, щось там ще. І вони не роблять. І вони чекають цього моменту, коли вийде ідеально, і я просто починаю цих людей питати, ну, а я не можу так вийти в сторіс, я не можу, там, там, так, так, не можу. І я кажу, слухай, ну ти з дому виходиш взагалі? Ну так. Я кажу, от зараз ти з дому вийшла і прийшла на зустріч зі мною. Ну, якщо тобі не подобається твій вигляд, а чому ти прийшла до мене в такому вигляді? Тобто ти мене не поважаєш, да?
Ого.
Якихось людей, які, які там тебе бачать, і частина з них незнайомі, ти там, ой, я не так виглядаю, а на вулицю ти ж виходиш з під'їзду, з квартири, з будинку. Ну, тобто ти є такий, який ти є на даний момент.
Угу.
А, нічого вже з цим зараз, от прям конкретно зараз, ми не можемо зробити.